Мені так пощастило.
Що це?
Дай дивись, дивіться, в нього ще ачівка далась. Мона Ліза Кукі. Тобто йому попався оцей е, Мона Ліза. Печення таке. Трикутник Мона Ліза. Йо-моє. Капець.
Капець, обісратися
Я дум... я думав, тут не буде його. Я знаю, типу, в другій ігри кальмара, що він може точно впасти, но в інгеймі, щоб він впав. Ну це ж, ну це жесть.
можна.
Це жесть, ти що? А подожди, а він виріже, виріже її чи ні?
Е, я таке перший раз бачу.
Ну, він, він виріже чи ні? М, Нам цікаво, мені цікаво, він виріже її чи ні? Якщо він виріже, то це, ну, якось він буде тупо професіоналом.
Що це таке?
Трикутник Мона Ліза.
Скільки там часу залишилось?
А ну давай трохи обмотаємо.
Музику свою вмикає.
Дивіться, осталося, де стільки.